Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо супер смачну і легку страву. В одному деко все готується, максимально простий набір продуктів. Впевнена, що вам сподобається і ви будете готувати разом зі мною. Тому залишайтесь на цьому каналі, зараз більш детально все розкажу і покажу. Беремо м'ясо. У мене сьогодні це свинина, можна брати будь-яке, і курку, і гомілку, і бедро, і телятину, що вам більше до вподоби. У нас завжди є свинина, тому і використовую свинину. Нарізала кубиком. Туди подрібнюю цибульку. У мене така невеличка, тому беру дві штучки, нарізаю невеличким кубиком. Цибулі беру багато, бо хочу, щоб страва була соковитою. Відправляю до м'яса. І додаю сюди заморожені овочі. У мене була брюссельська капуста і шпарогівка. Посолю це все, додаємо перцю, спеції, дівчата, за вашим смаком, що вам більше до вподоби. Тут же наша фантазія працює, так би мовити. Я взяла сюди суміш до м'яса, але можна й до овочів, в принципі, правда, чому ні. Взяла там, де є паприка, щоб було таке червоненьке. Додаю сметану і мій улюблений томатний соус сацебелі. Я готувала його влітку за своїм рецептом, але можна і придбати будь-який. Чому беру сацебелі? Тому що він такий ароматний, там і чесничок, і різні трави, і овочі. Це все перемішую і можна нехай промаринується, відставити м'яско. А тим часом я почистила і нарізала картоплю. Далі я буду запікати це все в мультипечі. Якщо у вас немає, беріть просто деко, викладайте туди картопельку, її злегка присоліть. Це взагалі просто ідеальна запіканка. Максимально простий набір продуктів і готується все настільки легко. Виклала першим шаром картоплю, а зверху м'ясо з овочами. Звичайно, багато хто бере просто саме м'яско, а я люблю додавати, так і капусточка їсться, і шпарагівка піде за милу душу, так би мовити. Якось хочеться овочі додавати до приготування, щоб діти їли, і вони звикають до цього. Відправила в мультипіч при 180 градусах на 40 хвилин. В духовці запікайте, орієнтуйтесь по своїй духовці до готовності картопельки, страва виходить досить соковита. Якщо ви любите, щоб у вас була така ще підливка, можете додати грамів 150 водички. Я не додаю, і так виходить така картопля, як протушкована, і є легкий соус. Мені дуже подобається. Також можна за бажанням ще зверху посипати сиром за 5 хвилин до готовності. Я цього не роблю, тому що в мене така сьогодні проста, недорога ідея вечері. Рекомендую і вам так приготувати, не заморочуватись, впевнена, що вам сподобається. Дуже ніжна, смачна картопля, вона гарно пропеклася, всі ці аромати між собою подружились. Я вам скажу, що м'ясо, що овочі дуже смачні. Рекомендую зберегти цей рецепт, щоб приготувати, смакувати разом з нами. До нових зустрічей, друзі! Готуйте! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.